Сейчас показую прикол. Дивіться, оси завелися, короче, в этом. Сейчас ще нападуть на мене. Вон. Короче, між дверями, я не знаю, видно чи ні, а там в зазорі живуть оси. Кубло собі зробили. А гольфік такий, кстати, непоганий. Е, давай, не надо ганятися за мною. Гольфік п'ятий непоганий, конечно. Ну, але з осами він нам не надо. По ціні не знаю, надо узнавати, зараз уточняти іти. Так, що в нас тут ще? Е, тут такі машинки бюджетні, в общем, всі стоять. Е, плюс-мінус два, три, три п'ять, ну, тисяч євро. Да. А ось тюранчик хороший. Кстати, двохлітровенький. Закритий на мультирулю. На моніторі. Хороша комплектація, кстати. Шестиступочка. По ценнику зараз, може, пойду спитаю. Ось такий варіант. Ну, непоганий чорний цвет. Ну, я думаю, він десь буде вище трошки. Вище трошки в такому состоянии. Всі знають, що тюрани тут спросом пользуються, то буде він тут вище трошечки. сто процентів. Вище трошки. Ну, в общем, машин хватає. Машин хватає, вон там їх, там куча. Так що, кому цікаво, звертайтеся, кому треба хороший нормальний подбор, качественний, зробити діагностику, провірити покраски, відправити машинку, купити на аукціоні. В общем, все под ключ можна сделать. Контакти будуть під відео, або пишіть, якщо пишете, то пишіть в Інстаграм. Адрес всієї локації я скидаю в телеграм-каналі. Всім добра, здоров'я.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.